Любі діти, добрий день! Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися з вами з алгоритмом письмового ділення. Це тема нова, тому для того, щоб гарно зрозуміти її і навчитися виконувати письмове ділення, уважно перегляньте відео кілька разів і постарайтеся запам'ятати алгоритм письмового ділення. Письмове ділення ми будемо записувати ось так. Наприклад, 842 мені потрібно поділити на 2. Ділення я показую ось таким значком. Або можна сказати кутом. Письмове ділення або ділення кутом. Ось такий куточок малюю. І це є ділене. Дільник записую ось в цьому куточку. Бачите? 842 поділити на 2. І тепер починаю виконувати ділення. Спочатку мені потрібно знайти неповне ділене, тобто числа, які діляться на 2. 8 ділиться на 2, так? 8 більше 2? Більше. Отже, воно ділиться на 2. Це буде перше неповне ділене. 4 потім буде ділитись на 2. Це друге неповне ділене. Обов'язково показуємо такою дужечкою. І 2 ділиться на 2. Друге неповне ділене. Отже, в частці буде 3 числа. І частку ми будемо записувати з вами ось під куточком. Так? Обов'язково ставимо точечки, щоб можна зрозуміти, скільки чисел буде у частці. Починаю ділити. 8 поділити на 2. 8 більше 2, значить ділиться. І 8 поділити на 2 буде 4. В частці записую 4. Виконую перевірку. 4 помножити на 2 буде 8. І 8 записую під вісімкою. Уважно записую число під числом в клітиночці, ставлю мінус і тепер шукаю остачу. 8 відняти 8 буде 0. 0 не записую. І списую тепер четвірочку. Ось бачите, 4. Ділю друге неповне ділене. 4 поділити на 2 ділиться. 4 поділити на 2 буде 2. Виконую перевірку. 2 помножити на 2 буде 4. Записую під четвіркою, ставлю мінус і шукаю остачу. Хочу звернути увагу, бачите, як я підкреслюю, так? Підкреслюю так, щоб була в мене ця лінія під наступним неповним діленим. 4 відняти 4 буде 0. 0 не пишу, списую третє неповне ділене. 2.
2 ділиться на 2? Так, 2 поділити на 2 буде 1. І виконую перевірку. 1 помножити на 2 буде 2. Ставлю знак мінус, підкреслюю і шукаю остачу. 2 відняти 2 буде 0. В цьому випадку вже 0 пишу, тому що у мене далі немає неповних ділених, тому я всі неповні ділені поділила і остача 0. І у частці у нас вийшло число 424. Тепер нам потрібно виконати перевірку, чи правильно ми виконали, зробити перевірку, чи правильно ми виконали ділення. Що я роблю? Щоб знайти неділене, треба дільник помножити на частку або частку помножити на дільник. Правила ці нам потрібно було вивчити. Отже, що ми робимо? Три клітиночки праворуч, у четвертій ставимо крапочку і записуємо 421 помножити на 2. Підкреслюємо і виконуємо множення. 2 помножити на 1 буде 2. 2 помножити на 2 – 4. 2 помножити на 4 – 8. Ми отримали 842, тобто отримали ділене. Приклад розв'язано правильно. Передивіться це відео кілька разів для того, щоб ви зрозуміли, як виконується письмове ділення.